І знаєте, Господь показує, що Він нікого не спокушає, спокушаємо ми самі себе своєю ж похоть. Ми бачимо в Біблії два приклади, коли приходить сатана і починає спокушати. І він давить на емоції і намагається вивести нас із духовного стану в душевний. Господь показує, як поклонятися Богу потрібно в дусі і в істині. Істина – це Слово Боже, тобто в Слові Божому і Словом Божим давати йому відпір. І мати силу – це Духа, Духа Божого. Отож, Адам і Єва, вони були теж, да, в присутності Божій, в раю, нічого їм не бракувало, але вона почала говорити з сатаною, він засіє сумніви, засіяв їй таке бажання з'їсти, і вона з'їла. З'ївши, да, вона вже породила цей гріх. Потім їй ще й чоловіку дала. Ми бачимо інший приклад, Ісус Христос, який показав своїм прикладом, як ми можемо перемагати ці всі пожадливості в нашому гріховному тілі. І тож, прийшов до нього сатана, він був голодний, він не їв сорок днів. Да? Він говорить, зроби собі з камні хліб і з'їж. Ніби, ніби турбувався. Да? Він говорить, ні, не, не всяким хлібом не словом буде жити людина. Далі він говорить, кинься вниз, ангели тебе понесуть. Да? Тобто постав Бога на випробування, як багато сьогодні. Він говорить, ні. Сказано, да, не спокушай Бога. Далі він говорить, показав всі царства, все, це було твоє, тільки поклонись мені, да, на гордість заіграв. І сьогодні дуже багато людей йдуть на поводу такого свого, своєї гордості, емоцій, почуттів в душевному такому стані, не в духовному. Все показує, ми маємо перемагати духом, силою Божою, да, і Словом Божим. Нічим іншим ми не зможемо перемогти сатану. І ми маємо завжди фокусуватися на те, щоб ми завжди були в дусі, не йшли на поводу своїх емоцій, почуттів, бажань, страстей, пожадливості, да, тому що вони породжують гріх. І тому потім, да, люди там одружуються, я вже сьогодні не люблю, сьогодні розведусь, завтра там люблю іншу, бо післязавтра ще когось іншого люблю. І такі емоції. Да, от люди йдуть на таких